6 березня – Всесвітній день боротьби із глаукомою. Традиційно вже 5 років поспіль представники благодійного фонду Людмили Станіславенко та волонтерського штабу «Українська команда» спільно із медиками влаштовують безкоштовну акцію для людей, які потребують перевірки зору.
Наше головне завдання не лише підтримувати на фронті людей, які ми збираємо на квадрокоптери. От нещодавно ми 7 квадрокоптерів відправили на фронт. Ми збираємо гроші там на машини, автомобілі і решта, але і тим людям, які сьогодні потребують допомоги тут, в тилу, яким людям, які дуже важко, яким людям, фактично, скажімо, держава в меншій мірі може сьогодні допомогти. І ми робимо, наша команда робить все можливе для того, щоб ці люди відчули безпеку, ці люди відчули турботу.
Глаукому називають німою сліпотою, адже при цій хворобі нічого не болить, і людина може не знати, що в зоні ризику. Тому лікарі констатують, аби вчасно діагностувати недугу, потрібно проходити обстеження.
Глаукома на сьогоднішній день є найбільш грізним ускладненням, захворюванням, яке може призвести до сліпоти. Попередити це захворювання можна виключно, якщо буде усвідомлена думка кожної людини відносно свого здоров'я, свого зору, а саме це приходити раз на рік після 40 років, перевіряти внутрішньоочний тиск задля того, щоб запобігти розвитку глаукоми.
Щороку волонтери української команди приїздять із лікарями та необхідним обладнанням в ті заклади області, де найбільше потребують захисту та підтримки. Цього разу для проведення благодійної акції завітали до центру реабілітації «Гармонія».
Чому ми обрали сьогодні саме центр «Гармонія»? Тому що тут представлені люди з обмеженими можливостями, інваліди, яким важко добратися до лікарень, яким важко взагалі вийти інколи з дому. І тому саме тут їм зручно збиратися, і саме тут ми можемо їм допомогти.
Це добре, коли ми організовуємо це тут, тому що в нас є якби умови для людей, і в нас є, наприклад, там тапчанчик, туалет широкий, маленький, високий. Да? Тобто ми, ну якби, тому що це є, ну, наша послуга, яку ми надаємо. А якщо так об'єднати, то це дуже гарно, і люди можуть якісно отримати, проконсультуватися. І знаєте, все-таки, коли в лікарню люди йдуть, там, наприклад, якщо це дитяча категорія, вони переживають і бояться. І не всіх є можливість піти в якісь такі клініки. Фінансово не кожен може піти пройти консультування.
У волонтерському штабі «Українська команда» розповідають, ця акція не єдина, яка спрямована на профілактику та підтримку здоров'я жителів Вінницької області.
Це не тільки перевірки зору, це стосується і перевірки там мамологів, які до певних, теж це серйозна проблема є в жінок, і небагато людей обстежується. Ми робимо виїзди, скажімо, на В районні центри, де ми бачимо і розуміємо, що не кожна людина може перевіритися вчасно, а це потрібно робити певні обстеження, щоб хворобу попередити, якщо, не дай Бог, вона є, а не вже потім, коли вже там, ну, на певній якійсь стадії. Тому ці речі потрібно робити.
У волонтерському штабі планують протягом тижня боротьби із глаукомою побувати в інших закладах області. Свою увагу будуть приділяти людям поважного віку та соціально незахищеним категоріям.